Якщо хтось каже, що пізнав Господа, не беручи до рук Біблії, то це неправда. Отці церкви наголошують, незнання Біблії – то є незнання Христа. Відстоюючи цю думку, вікарний священник парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії, отець Олег Кондратюк, вирішив поглибити знання Божого Слова серед прихожан і усіх бажаючих. Задля цього втілив у життя давній свій задум, влаштував спеціальний курс, що назвав «Люди Біблії». Окрім мети детальніше ознайомити людей зі священною книгою християнства, отець Олег переслідував ще одну конкретну ціль.
Вже кілька років я дуже цікавлюсь таким питанням, як людині знайти своє покликання в житті. Яка місія моя в цьому світі? Для чого мене Бог створив? От над цим я багато розважав і багато досліджував цю тематику. І для того, щоб собі якось знайти нові напрямки дослідження цієї тематики над своїм покликанням і над покликанням людей, яких я бачу, які мене оточують, я вивчаю персонажі Біблії або якихось святих людей з історії церкви, або ж якихось видатних людей взагалі, які є видатні люди цього світу. І коли я їх вивчаю, то я задаю собі запитання, як ця людина реалізувала свій потенціал, як вона розкрилася, як вона змогла досягти того, чого досягла, якими законами вона користувалася, які помилки вона робила, як вона з них виходила. Тобто цілу кухню, як знайти своє покликання, своє місце в житті.
Чи бачить священик серед вірян потребу у вивченні Біблії? Безумовно. Сьогодні, відзначає отець Олег, величезна кількість людей живуть, так би мовити, не у повну силу. Вони не можуть віднайти себе у цьому світові, не можуть визначити своє покликання. Це робить їх нещасливими, і завдання своє як священника отець Олег бачить у тому, аби допомогти таким людям. Втім, зрозуміло, що жити з Божим Словом всередині мають і ті, хто вважає себе успішним і щасливим.
Боже Слово – це є Божа мудрість. Чого люди часто мають якийсь неуспіх в житті, або навіть розвалене життя, сімейне, особисте, часто в професійному житті не можуть досягти успіхів. Тому що вони не мають мудрості і ніхто їм в свій час не підсказав, як правильно будувати родину, як правильно будувати своє взагалі особисте життя, професійне. І тому в них бувають перекоси в їхньому житті. Буває боляче дивитися, як люди страждають із-за незнання. Із-за незнання. Так от саме такого типу курси і взагалі похилення над Божим Словом, воно дає людині Божий погляд на наше життя, відкриває певні Божі принципи, як особисте життя, сімейне, своє професійне, свою кар'єру, як його так будувати, щоб воно, колись воно мені не розпалося, щоб колись я зміг подивитись на своє життя і був з цього задоволений.
Тому нам потрібна Божа мудрість.
Слухачів курсів не назвеш людьми, котрі не тримали в руках Біблії. Мало не всі вони добре знайомі з книгою книг. Та гортаючи її сторінки вдома, зізнаються, потрібного стану душі і свідомості не досягнеш. Слово, котре лунає з вуст священика і потрапляє тобі у самісіньке серце, там і залишається. Більш того, ти відчуваєш у собі можливості у разі потреби допомогти іншій людині.
На цих курсах в вихідні дні з 3 годин до 8 вечора ми ще більше углиблюємося у Слово Боже, ми ще більше розуміємо Слово Боже. А для мене особисто, для моєї родини, чим більше я вірю в те, що є Господь Бог, чим більше я вірю в ту любов, яку навчає нас Господь Бог ділитися цією любов'ю з людьми, з ближніми, тим більше воно мені дає зміни моєї родини, зміни в родини особисто з чоловіком, в родинах моїх дітей, моїх близьких, друзів, які питають, запитання дають, як краще так зробити, як краще так зробити, звертаються до мене за допомогою підсказати. І я дуже рада цьому, що я, навчаючи на цій школі, що я можу людям допомогти своєю поведінкою, своєю підсказкою, своїм життям і навчанням Слова Божого.
Бог виступив автором життя людини і всього суспільства, нагадує отець Олег, і створюючи їх, мав певні плани щодо кожного індивідуума. Саме на таких біблійних курсах, переконаний священик, кожен може запитати у Господа про долю свою, своєї родини, міста, країни. Відповідь Творця і буде безпомилковим дороговказом. У бердичівлян є чудова можливість вибудувати свій життєвий шлях згідно біблійних постулатів. У кляшторі радо зустрінуть усіх, хто звертає погляд на цю дорогу.
Ми відкриті на всіх. Якщо хтось забажає, то радо будемо прийняти, послухати ваших запитань, дати відповіді, наскільки буде можливість, і максимально допомогти саме знайти якби своє місце в цьому житті. Тому запрошуємо.